Звичайно, що коли я там щось пишу про те чи інше посольство, це не означає, що я претендую стати послом у Болгарії. Вибачте, бо навіть, навіть такі вже теорії мені закидають, що, мовляв, претензія до, це персональна претензія до Ілащук. Ні, звичайно, це, звичайно, претензія до того, що на цій посаді знаходиться людина, яка професійно не відповідає тому статусу, який би вона мала би мати. Е, тому щодо Болгарії, ну це ж не перший ляп з однієї сторони, але це треба розуміти, що це наслідок.
Угу.
Е, коли е, призначаю, робляться політичні призначення, вони робляться в тому числі і в таких, ну, зрозуміло, цивілізованих західних країнах. Я думаю, що зараз Трамп, коли прийде, він також нагородить за підтримку своєї кандидатури на виборах кількох, кілька осіб, які можуть поїхати послами. Але відсоток цих політичних призначенців, він надзвичайно низький у цих країнах. А в нас вже можна зібрати, власне, цілий тіньовий кабінет міністрів, які були відправлені на таку політичну пенсію. Раніше е, за часів Кучми відправляли в ер ен бе о, а зараз відправляють на дипломатичну роботу.
Та, та, тут є важко не згадати Словенію чи Швейцарію, та?
Тому, то, тому абсолютно, ну, є багато, насправді, міністр, один із міністрів зараз є послом у Китаї, збирається, до речі, повертатися. Заступник міністра оборони зараз посол в Індії. І ми можемо перерахувати, да, там в Азербайджан, знову ж таки, це стосується, до речі, як би там не, не було, це стосується і Залужного, тому що я свого часу казав, ми можемо втратити фахового військового і не набути фахового дипломата. Тому,
Ну, поки що ми маємо достатньо цитовані і цікаві зустрічі, які проводить Залужний, тобто талановитий як військовий начальник, може він таки прорветься і поламає це правило?
дивіться, я ж кажу про загальну картину.
Ага.
Я